Доброго ранку, вітання усім, хто любить ранкові пробудження, а також зазирнути у світ зоряної погоди. Отож, сьогодні четвер, і місяць змінює свою енергію на таку креативну, незалежну, сумбурну, з бажанням креативності і проявленості. Про що для нас буде цей день? На що важливо звернути свою увагу? Дорогі батьки, цей день саме той, коли ви можете подумати про таланти своїх дітей, в які би гуртки ви хотіли їх віддати. Бо енергія Водолія – це про об'єднання і про проявлення своїх креативних талантів. Саме у цей день може сприятливо вдатись вам знайти ту компанію, тих людей, ті організації, які допоможуть вам і не тільки маленьким дітям, але й дорослим. Знайти свою таку неординарність і свій талант, в чому ви можете бути іншими і проявлятись по-іншому у світі. Ця енергія допомагає нам в чому? Ну, перше, якщо у людей, які мають в підпорядкуванні багато колективу, багато персоналу, є бажання зібратись для того, щоб обговорити важливі справи, саме цей день і ще наступний п'ятниця сприятиме тому, щоб можна було домовитись великим колективом про важливі зміни, про прийняття важливих рішень, про те, що ви хочете ввести якісь нові, можливо, правила. Люди будуть налаштовані на те, щоб змінюватись і йти вперед за чимось новим. Водолій також може внести ексцентричне проявлення, тому я раджу дозволити собі навіть дивні не тільки думки, але й пропонувати їх, якщо ви працюєте в компанії, керівництву. Ці новинки можуть бути гарно прийнятими. Це день, коли також можуть траплятися якісь незвичні заяви, це там через новини, щось може вас лякати. Але нагадую вам, що спокій дуже важливий всередині кожного з нас. Дайте трошечки часу, щоб проаналізувати, що відбувається. Адже простір зараз налаштовується таким чином, що ми підходимо до важливого періоду. І уже в неділю у нас буде місячне затемнення. А потрошки може бути відчуття, ніби фарби навколо вас згущуються. Проте неважливо піддаватися оцим переживанням і тривогам.
Сьогодні і також завтра раджу все-таки зрозуміти, в чому ви готові креативно проявлятися, навіть якщо вам здається, що вас не так можуть зрозуміти або побачити. Не бійтеся цього. Енергія Водолія, вона дуже про незалежність, про свободу, про волю і бажання своєї унікальності. Ну що ж, сьогоднішній день обіцяє бути дуже ексцентричним, а підказки вже очікують на те, щоб на щось цікаве, корисне вас наштовхнути у ваших думках, а далі у ваших діях. Пам'ятай почуття, забувай слова. Помилки вчиняти не страшно. Головне щоразу помилятися у чомусь новому. Я абсолютно погоджуюся, тому що немає помилок, а є наш унікальний і цінний досвід. І справді, якщо боятися помилок, які ми гарно пам'ятаємо зі школи, то навряд чи нам вдасться зробити перший крок. Але якщо подивитись на те, що кожен мій новий вчинок – це новий досвід, то, можливо, варто ризикувати.